Чоловіка Юлії, Валерія Голобородька, призвали під час першої хвилі мобілізації. На сході він пробув весь перший пекельний рік і потребував психологічного відновлення. З березня по жовтень цього року Валерій проходив соціально-психологічну реабілітацію в обласному центрі психологічної допомоги, де в нього стався крововилив.
Мені подзвонила шостого жовтня журналістка. Вона без всякого співчуття просто почала задавати питання. Хто я, що я, скільки мені років, скільки років моєму сину, де він служив. А потім просто тупо задала питання. Він випивав? Ну, більше ніяких у людини питань не було про те, що спитати про героя. За п'ятнадцять років нашого життя я ні разу його не бачила п'яним.
Як тільки Юля прочитала замітку в газеті про смерть чоловіка, вона звернулася в обласну спілку воїнів АТО. І разом вони пішли до редакції газети з проханням надрукувати спростування, на її думку, перекручених фактів.
Давайте поговорим, что происходит и что можно сделать. Понимаете, выиграла а, газета ваша, семья потеряла, понимаете, и сыну четырнадцать лет. И оригинальный ответ. А сын знает, что папа не пил? Да. Хай скажет школьникам, что папа его не пьяница. И как сын будет бегать по школе четырнадцать лет и говорить об этом? Вы можете нас выслушать? Нет. Пошли вон отсюда.
Я вбачаю, що там є втручання у приватне та сімейне життя. Була із контексту вирвана фраза вдови загиблого, то це є інформація також неправдивою.
Вже рік на спростування надрукованої інформації в цій же газеті чекає ще одна дружина бійця АТО. Жінка каже, що їй так само дзвонили з цієї редакції, але нічого з того, що потім надрукували в газеті, вона не казала.
Виявилося з її статті ніби так, що я сама нібито здала колону мого чоловіка, коли, коли вона і як вона рухалась на Луганський аеропорт. І завдяки цьому вони попали в засідку. Потім мені телефонують з садочка вихователі: прийди, забери дитину. Вона плаче. Дитина в нас не знала, де тато, що з ним. А, ну, вони були на майданчику, і біля сітки прийшла добра тьотя. Вона в неї запитала: а як тобі живеться тоді, коли твій папа в полоні?
На прес-конференції не було представників від редакції, які б змогли пояснити свої дії. Ми зв'язалися з її головним редактором, і він сказав, що про цей конфлікт знає небагато, але готовий надрукувати спростування, яке підготує сама вдова.
Я очень затрудняюсь лично сформулировать э, спростування, потому что там нету никаких сведений, порочащих честь, говорящих, что человек пил, не пил, ничегошеньки там нету. Если люди чем-то недовольны, они пишут спростування, мы его рассматриваем, если считаем нужным, мы его публикуем.
Організатори зустрічі попросили журналістів не додавати рейтингу своїм виданням за рахунок чужого горя, особливо коли порушуються морально-етичні норми у висвітленні життя і смерті загиблих героїв.